Якісні алкогольні напої з усього світу. У Вінниці відкрився виномаркет номер один «Rudomino». Аналогів подібного в нашому місті немає. Понад три тисячі найрізноманітніших хмільних напоїв на будь-який смак. Боятися цін не потрібно. За кордоном пляшка справжнього вина по гаманцю не б'є. Вино «Rudomino» сповідують таку ж політику. Тут ціни на різний гаманець. Професійні сомельє кропітливо підібрали асортимент виномаркету. Тепер гордяться своєю колекцією і переконують, готові задовольнити найвибагливіші забаганки клієнтів.
Мы собирали э, пожелания там клиентов, для того, все собрали вместе в комплексе для того, чтобы сделать это в одном магазине. Вот. И сейчас наше, скажем так, отличие, как мы говорили уже, ассортимент и самое главное, профессиональный подход.
Аби не розгубитися у величезному асортименті, який представляє «Rudomino», до справи підходять професійно. Тут знають історію кожного напою, його смак, властивості. Сомельє порадять, як правильно подати та з якою стравою краще вживати алкоголь.
Хочу вам представить э, м, действительно очень интересный сорт, называется Зинфандель. Это производитель Роберт Мондави. Э, Этот сорт не похож ни на один другой, Э, так как, э, в принципе, мы привыкли, да, есть мерло, есть каберне совиньон, шираз, то есть э, где-то они переплетаются. Зинфандель, он уникален, так как э, есть э, неповторимый вкус, э, терпкость умеренная, нету кислотности. Его можно как в чистом виде в бокале пить, так и, в принципе, под какую-то еду.
Як ніхто знається на хмільних напоях сомельє Андрій Тітов. Каже, веде навіть підрахунок. Перепробував вже за сім сотень. Окрім смаку, пам'ятає запах мало не кожного, його походження та географію. Радіє з того, що й вінничани почали вибагливіше ставитись до вибору напоїв.
Если сравнивать, допустим, нас с тем же Парижем, Париж пьет вина уже несколько сот лет. Мы пьем вина достаточно недавно. То есть говорить о такой полной культуре питья, о том, что вино – это начало и конец трапезы, я не буду говорить. А о том, что мы учимся пить, э, и действительно у нас это получается, да, я могу сказать, так как у нас могут продаваться вина даже дороже, чем могут себе позволить французы.
Віномаркет номер один «Rudomino» щойно відкрився біля Мегамолу. Тут уже запровадили дегустації. Під час таких акцій покупці не лише зі слів можуть дізнатися історію та походження напоїв, а й відчути увесь букет неймовірних смаків, які притаманні лише елітним напоям.
Когда ты где-то живешь, ты хочешь знать историю. Когда ты что-то кушаешь, ты хочешь знать, что ты кушаешь. Когда ты что-то пьешь, ты тоже хочешь знать, что ты пьешь.
Основні правила ведення дегустації – це спробувати не більше п'яти напоїв, враховувати їх послідовність та передати смакові відчуття.
Знаете, здесь немножко даже вишни. Черная смородина, вишня, вот такие вот нотки. Слива. Вполне согласен. То есть в красных винах э, слива до- э, достаточно часто встречается.
Дегустації, промоакції та спеціальні пропозиції відтепер проходитимуть регулярно у віномаркеті номер один «Rudomino», що по шістсотріччя біля торгово-розважального центру «Мегамол», про які своїх покупців повідомлятимуть заздалегідь.